Квітучі й запашні флокси у вазі з яблуками поруч та гілки калини й ромашки, зібрані у букет з осіннім листям у старовинному глечику та жовтими грушами на вишитому рушнику, такий осінньо-літній дует представив криворізьким шанувальникам живопису художник Микола Рябоконь. Ці натюрморти він закінчив зовсім недавно і вирішив поділитися цими роботами з криворіжцями.
Флоксы в этом году хорошо цвели, и я не мог не выдержать, выдержать и написал этот натюрморт. Вот. А потом написал калину. Вот они сейчас перед вами. Видите, там и рушничок, и э, кувшинчик украинский. Все это, ну, как бы наше родное.
Як говорить автор, над кожною з робіт він працював по два дні. У нагоді стали глечики та рушники з домашньої колекції, привабили і квіти з палісаднику. Все мальовано з натури і створено з любов'ю.
Два натюрморта, они такие домашние, они такие сочные, они такие яркие, они такие, знаете, ну, картины, которые смотришь, особенно сегодня погода, вы видите, какая, они как-то радуют глаз, они дают вот это тепло, вот эту радость души, что вот есть такие прекрасные работы.
Чудові роботи такі, вони дійсно дають змогу і учням, і, і в школах, і в, в нашому ж факультеті мистецтва. Це справжній такий приклад, тут, як треба йти чітко своєю направленою роботою. Людина великий і труженик, і майстер, і дуже цікавий автор.
Нині Микола Рябоконь вже активно працює над своїм наступним творінням – пейзажем з церквою Святого Миколая, що на вулиці Леніна. Також у планах митця натюрморти з піонами та бузком. Тож вже незабаром криворіжці зможуть побачити і ці роботи талановитого художника.